Оплески, ваші овації, гучніше! Ще, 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 ще виноградів є! Гей! Шановні друзі, ми радо вітаємо всіх знов і знов. І саме сьогодні ми робимо такий благодійний заїзд на підтримку Збройних сил України. Сьогодні е, в нас багато партнерів і, як ви розумієте, багато, е, багато організацій, багато ініціативних виноградівців, які об'єдналися для того, щоб зробити цей захід. Тому давайте ще раз поаплодуємо цим прекрасним людям. Я не буду називати їхні фамілії, імена. Це все не потрібно. Тому, Алік, підбери кращу добівочку. Ваші оплески нашим організаціям. Ще! Ще! Друзі, е, шановні пані та панове, я попрошу, щоб ви всі разом на хвильку зупинилися. Нікуди не їхали і не спішили. Наш єдиний державний, найкращий гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Виноградів готові? Я нагадую, що цей заїзд стартує на підтримку Збройних сил України. Тому рахуємо до десяти. Боже, чекайте, і так хвилююче. З нами рахуєте? Завели ми машину. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали! Давай! У! Потрошку, потрошку, потрошку всі! Давайте! Да, вітаю всіх! Добрий день, доброго здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Давай! За нами! Я нагадую, що
Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях, і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біциклях. Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях, і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біциклях. Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях, і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біциклях. Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях, і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біциклях. На своїх біциклях, на своїх біциклях, на своїх біциклях, на своїх біциклях.
Родився у Карпатах, попід Чорною горою, полякавимся у тисі, умивавимся водою, несе річка хвилі бистрі, із висот Карпатських гір. Я не раз у хащі видів, як блукає дикий звір. Я не раз у хащі видів, як блукає дикий звір. А в моєму керті, керті, що біля хати, а в моєму керті починаються Карпати, а в моєму керті, керті, що біля хати, а в моєму керті починаються.
Тямлю праліси високі, хай що аж до неба, а тепер її не є, та комусь і треба. Видко там, де челядь ходе, всякоє нанесе, то, мабуть, аж заросте, водь вода понесе, водь вода понесе. Ай-яй-яй-яй, оберігай, ай-яй-яй-яй, рідний свій край. Ай-яй-яй-яй, оберігай, ай-яй-яй-яй, рідний свій. А в моєму керті, керті, що біля хати, а в моєму керті починаються Карпати. А в моєму керті, керті, що біля хати, а в моєму керті починаються Карпати. Файно. Зараз трошки лірики.
Друзі, аплодуємо під ритм музики всі. Хлоп! Ще.
День став маленько майкурти, жовтий листя на землі, та й сонячним промінням осінь шкіриться мені. О, Всевишній Боже, дякую за день погожий, та за файну всю красу, та й за варош, де живу. Все мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Все мій варош, це моє місто. Все мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Все мій варош, це моє місто.
Я пам'ятаю твої капронові банти, з інших дворів окупанти зірвали і понесли. Я пам'ятаю твої заплющені очі, обличчя долонями хочеш. Я війду твої сни, поштовхом в спину, на збиті коліна, іду й попече, як будеш то лише. Рани загояться згодом, зникнуть, як плями від йоду. Іду й попече, куди воно все тече. І на майбутнє уч намальована лютня, все поглинаючи будні, спростується досхочу, біли вголос раділи на узбережжях дельфіни, і в телефонні кабіни, що ховали нас від дощу. Ей! Поштовхом в спину, на збиті коліна, іду й попече, як будеш то лише. Рани загояться згодом, зникнуть, як плями від йоду. Іду й попече, і наостанок декілька грамів на рану, по серцю ніби рубанок, потрохи кров протече. Я пам'ятаю, вибач, я все пам'ятаю, і біль ніяк не зникає. Я замовляю ще поштовхом в спину, розбиті коліна, іду й попече, як будеш то лише. Рани загояться згодом. Ой, у лузі червона калина. Не чую. Чого ж?
А тепер, друзі, так, щоб весь Виноградів почув, щоб все Закарпаття. А ми тую червону калину підіймемо. Що? А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ще раз. А підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Розпівалися?